Аспірин Кардіо — захищений аспірин для серця і судин.
За ким зараз ініціатива, як тримаються наші бійці? Олександр Афанасьєв, військовослужбовець Збройних сил України та офіцер 54-ї бригади, долучається зараз до нашого ефіру. Пане Олександре, радо вітаємо вас в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Олександре, дякуємо вам насамперед за те, що ви тримаєте наші оборонні позиції, контрнаступаєте. Розкажіть, будь ласка, нам детальніше, що вам відомо, яка зараз ситуація на Бахмутському напрямку і оці дані Інституту вивчення війни про, ймовірно, якісь успіхи окупантів. Чи відповідають вони дійсності і наскільки зростає інтенсивність атак зі сторони ворога станом на зараз?
Ну, я можу сказати тільки за Сіверськ-Соледарський напрямок, тому що я воюю тут уже, і для мене більш актуальна тут ситуація.
Добре.
В Бахмуті хлопці тримаються. У нас так само ворог веде точечний артилерійський обстріл, ракетні удари, тобто намагається знайти нашу артилерію, іде таке прощупування оборони, переганяння вночі техніки, піхота чує, що техніку якусь переганяють там по передньому краю. Ну, йде війна. Тобто сказати, що там щось сталося таке серйозне, не скажу. Просто йде процес іменно знищення окупантів, підрозділи, які знаходяться на передовій, саме піхоти їхні.
Пане Олександре, ви сказали про Сіверськ і Соледар. Скажіть, будь ласка, ми прекрасно розуміємо, що мета ворога – це підійти до Сіверська і, власне, зайти з тилу до Луганської Білогорівки. Яка ситуація в напрямку на Сіверськ зараз? Чи вони збирають там сили і чи є в них просування в цих районах?
Ну, вони постійно вели штурмові дії в районі Федорівки, Васюківки, щоб вийти нам в тил і оточити Сіверськ. Тобто прорватися до Сіверська і вийти в передовим підрозділом Білогорівка, Верхньокам'янський в тил. Але командування зробило правильні дії, скажімо так, і всі атаки були відбиті. Зараз ворог просто накоплює, так само прощупує нашу оборону. Тут більш контрольовано стало, чим в січні місяці.
Зрозуміло, а от якщо ми говоримо про Золотарівка, і от як ви згадали Верхньокам'янське, яка там ситуація? Тому що якщо дивитися по карті бойових дій, просування ні в ворога, ні в наших оборонців немає. Яке там накопичення сил ворога в першу чергу, і яку вони використовують там зброю? Це є міномети, вони дозволяють діставати наші позиції, чи це є танки, авіація, артилерія?
Все. Вертольоти, штурмова авіація, артилерія, РСЗО, міномети будь-яких калібрів, усе це приміняється. Але наш другий механізований батальйон 54-ї бригади тут тримає оборону вже з липня минулого року. Після того ми не здавали жодної позиції ворогу, тільки навпаки просувалися вперед.
Що ви можете сказати, Олександр, про тих окупантів, які там воюють? Тобто ви можете якось відрізнити, чи це вагнерівці, чи це якісь спецназівці, чи видно, що це свіжомобілізовані і вони не вміють діяти на полі бойових дій?
Раніше можна було відмітити, ми вели бої іменно з вагнеровцями, великою кількістю вагнерівців, які там в 2-3 рази перевищили кількість нашу. Це грудневі бої були дуже важкі.
Але як в них не вийшло, вони втратили більше тисячі особового складу, скажімо так, в грудневих боях вони перекинули ці частини під Бахмут, Соледар, не отримавши тут будь-якого успіху, скажімо так. Тому зараз вони використовують міксові такі групи, там є у всіх, там і ЛНРівці так звані, і Збройні сили Росії, і полк Ахмат, і інші підрозділи. Тобто воно все в міксі. Немає конкретно, щоб якусь ділянку мав один підрозділ.
Пане Олександре, у нашому головному управлінні розвідки Міністерства оборони підрахували, що мінімум 20 тисяч осіб на місяць мобілізовує влада Російської Федерації. А скажіть, будь ласка, а як швидко їм вдається перекидати нові сили от на наші напрямки? Наскільки інтенсивно, ви кажете, техніку везуть ночами, чи возять вони ночами теж цих мобілізованих? І наскільки навчені ті, кого зараз перекидають?
Ну, дивіться, я не забув що спитати. Як правило, вони всі вже хороші русські, поэтому...
І слава Богу.
Да, але наскільки навчені екіпажі в них, ну, тут залежить від, якщо порівняти з нашими, то, звичайно, наші танкісти краще, наші піхотинці краще. Що можу сказати? Які вони, я в них не питаю, і спілкуючись з ними, там, з вагнерівцями, то, ну, це маргінали люди, скажімо так, які впали на саме дно навіть в Росії і за свободу і грошима приходять сюди. Тобто, ну, такі люди, нема про що спілкуватися з ними.
А вони взагалі, от якщо ви з ними все ж спілкуєтеся, вони розуміють, для чого вони йдуть вбивати українців? Чи за гроші?
Гроші і свобода.
Ага. Ну та, і кажеш, їхній ватажок, зокрема і вагнерівців, що це таким чином люди хочуть виправитися, захищають свою батьківщину. Вони захищають чи вони просто нападають беззмістовно? Що вони захищають?
Вони як можуть захищати, якщо вони навіть не знають, де вони знаходяться? Як правило, вони дуже мало розуміють, де вони знаходяться, який населений пункт. Тобто їм доводять задачі там, приблизно там, зайняти якусь посадку, розвернутися і тримати оборону. Каже, нам пояснювали, що наша, ну, ворог буде справа, а ви були зі всіх сторін. Кажу, правильно, бо вас відправили на вірну смерть просто в центр наших бойових порядків без шансу на утримання. Просто щоб ми витрачали боєкомплект на вас.
А яким чином змінюється їхня тактика, чи ніяким?
Яким чином? Не завжди. Ну, треба ворога недооцінювати. Ворог серйозний, це військові, так само вони вчаться, скажімо так. Вони пробують так, як правило, з вагнерівця це фронтальна атака і зразу обхід справа зліва по флангам.
Угу.
Це завжди вони так діють. Тобто, щоб сковати боєм підрозділ, який тримає оборону, обійти його з флангів, і іменно там, де він буде менш захищений, і знищити. Але це вже відомо давно.
Пане Олександре, якщо говорити про ведення бойових дій на вашому участку, чи є загроза від Діброви і Серебрянського лісництва? Це є північ від Сіверська, чи збільшує там силу ворог свою?
Дуже важливий напрямок. Я знаю, що там стоять наші серйозні імениті підрозділи, і ми надіємося на них, що вони витримають, тому що вихід ворога з лісу на Сіверський Донець принесе нам дуже великі неприємності, скажімо так. Тому вони в командуванні про це знають, я думаю, що все буде добре.
А якщо говорити про взагалом використання зброї і кількості снарядів, є інформація так, що є снарядний голод в окупантів, окрім важких напрямків. На вашій ділянці, чи ви спостерігаєте, що ворог менше використовує боєкомплекту?
Більш точніше, скажімо так, раніше вони, да, бездумно використовували <clears throat> велику кількість боєприпасів, зараз вони більш ретельно вибирають цілі. Наприклад, от 20 хвилин назад вони там нанесли вогневе ураження по Сіверську, тобто, і зараз там 2-3 ракети, прямо зараз в ефірі прилетіли дві со Смерча, по-моєму, чи з Урагана, тобто касети порозкривалися. Тобто раніше це було просто пакетами, зараз вони більш, ну, менше використовують, тобто вже видно, що вони економлять БК, то понятно.
Якщо говорити про погодні умови, на дану мить, коли от стає тепліше, це вигідніше більше окупанту чи, власне, Збройним силам України?
Це вигідно у всім сторонам на фронті, тому що нормальні сприятливі умови для пересування, щоб не було багнюки, пересування техніки, особового складу, автотранспорту по полям. Це вигідно всім.
Пане Олександре, а оця техніка, яку вони і перекидають, і використовують, вона вже нова, чи достатньо її, в яких кількостях вона йде? Ну так, візуально, загально говорячи.
Ну, скажімо так, міксово так само. Я бачу танки Т-72Б3, тобто модифіковані, є старі 64-ки, тобто, ну, в такому плані. Усе підряд. Але бачу, що вони забирали там підбитий танк ще з літа. Навірно, у них теж проблеми з танками, тому що вони бідні чуть не загинули, але його єле забрали.
А до речі, пане Олександре, от про танки, тому що є фото і відео, як в Донецькому напрямку, на інших напрямках окупанти вже везуть стару техніку, Т-62 і іншу техніку часів Хрущова. Чи спостерігаєте ви, що немає цих от славетних Т-80-х, Т-90-х і використовують вже техніку Другої світової війни?
Ні, я думаю, що на Кремінної якраз у нас тут якраз техніка більш свіжа і більш сучасна, тому що відповідальна така ділянка, скажімо так.
Угу.
І я бачив, ті технікою підбиває бригада зараз на стрімах, тобто я бачу, що це нові танки, такі як у нас, ленд-ліза їхня.
Пане Олександре, тут Пригожин періодично робить якісь заяви, це в нього вдається, напевно, йому краще, ніж воювати, як ми бачимо. І він говорить, що найближчим часом, за його відомостями, буде зміна керівника СВО. Це так росіяни називають криваву війну проти України. Як ви думаєте, це їм допоможе, якщо це буде, і якось покращить їхню діяльність? Бо ми ще вже бачили неодноразово, як змінювали, як ставили Суровікіна, потім замінювали його на Герасимова, і це нічого особливо не змінювало.
Зміна командування не міняє якість і кількість особового складу і їхню мотивацію до боротьби. Я не знаю, хто там має, маршал Жуков у них прийти до командування, щоб вони почали краще воювати. А те, що там говорить Пригожин, я бачу, що цей чоловік починає займатися чисто політикою. Може, йому пора вже перестати воювати і займатися політикою там всередині Росії.
Може, ну ви знаєте, як казав Лавров, що у Путіна радники – це Іван Грозний, Петро І, Катерина II, от і командувачі в них, та, якби був Жуков, було б, напевно, а ніяк би не було в них, та.
Да, вони думають про Петра І, забуваючи всі його поразки і пам'ятають тільки те, що він наробив в якихось таких рожевих кольорах. На самом деле його перемоги були дуже кроваві для всіх народів Європи, особливо естонців, українців і тощо.
Пане Олександре, вони ж історію пишуть так, як вони хочуть, вони не вчать навіть, та. Ігоре, ти мав питання?
Так, на завершення, пане Олександре, хотів запитатися безпосередньо по Сіверську, що там з містом загалом по стану інфраструктури і яка кількість цивільного населення? Чи виїздять, чи були раніше повідомлення від нашої влади, що дітей будуть примусово евакуйовувати?
Я, чесно кажучи, не дуже розумію, це не до мене питання. Як я юрист, то я не розумію, як можна дітей примусово від матерів <laughs> евакуйовувати. Діти є тут маленькі, ми займаємося допомогою постійно, є волонтери, гуманітарні грузи, які передають, і ми ділимося своїм, скажімо, контролюємо. Дітей було. Місто знищено, зруйновано, тобто воно чимось нагадує мені Бахмут, може, не просто не так, не на кирпичі, але вигорівші всі п'ятиэтажки знищені частково. Тобто дуже серйозно.
Пане Олександре, дуже дякую вам, що знайшли час, знайшли змогу до нас включитися і розповісти про ваш напрямок від Соледару до Сіверська. І я більш чим переконаний, Сіверськ є на підвищенні рельєфному, що ворог не зуміє там просуватися, тим паче ми даємо їм гарного прочухана. Дякуємо.
Такі наші гарні бійці, як пан Олександр. Ми вам дякуємо і за захист, і за позицію, і за те, що для нас знаходите час. До побачення.
Нагадаю, з нами був Олександр Афанасьєв, це офіцер 54-ї бригади.